Скільки цього року коштуватиме святковий стіл? І до чого тут логістика? Про все це в моєму блозі «Шо по чом?». Не забувайте підписатися, щоб бути в курсі останніх новин. Ви здивуєтесь, але ціни залежать не лише від вартості продукту чи курсу долара. Логістика – ось що формує частину вартості на вашому столі. Як це працює? Давайте розбиратись. Якщо просто, логістика – це доставка товарів від виробника до полиць магазину. Це складний процес, який включає транспортування, зберігання, митницю та дуже-дуже багато всього іншого. І кожен з цих етапів впливає на кінцеву ціну товару для нас. Україна ж значною мірою залежить від імпорту вантажів через наші порти, оскільки це найдешевший спосіб транспортування у світі. Закриття чи втрата доступу до портів ускладнює логістику, а отже, підвищує ціни на полицях магазинів. Наприклад, чи знаєте ви, звідки в Україну потрапляють морепродукти, які є частиною нашого новорічного столу? Лосось доставляють з Норвегії, Ісландії та Чилі, ікру горбуші з США, а оселедець з Ісландії, Нідерландів та Норвегії, креветку з Канади, Гренландії, Еквадору та навіть Аргентини. І всі вони транспортуються морем в спеціальних контейнерах-рефрижераторах. А отже, закриття українських морських шляхів, як є зараз обмеження транспортування морем через війну, змусило перевізників шукати альтернативні маршрути, які довші та дорожчі. Це створює додатковий фінансовий тиск на нас, споживачів, адже ціни на популярні морепродукти прямо залежать від можливостей їхнього швидкого і дешевого транспортування через морські порти. Так, наприклад, кінцева вартість товару з урахуванням транспортних витрат зараз складає близько 5 доларів за 1 кілограм лосося з Норвегії, 15 за кілограм ікри з горбуші з США та 1,5 долари за оселедець з Нідерландів. Креветка коштує близько 5 доларів з Канади. Чому так дорого, спитаєте ви? Ну, оскільки більшість контейнерних вантажів все ще прибуває в порти Європи, до вартості товару та морського перевезення ще додаються чималі витрати в портах та вартість автоперевезення до України. Коли до війни всі контейнерні вантажі потрапляли до українських портів, що було і дешевше, і швидше. Тож логістика – це невидимий, але дуже важливий фактор, який впливає на вартість новорічного столу. Тож тепер, коли ви купуватимете рибу чи ікру, знайте, друзі, їхня ціна – це не тільки вартість продукту, а й шлях, який вони пройшли до нас.